Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись. Бджілка літає серед квіток, у вулик збирає добрий медок. Ох і солодкий сік у квіток, дасть досхочу нам меду дідок. Діти, погляньте, яка гарна бджілка прилетіла до нас. Вона каже, що прилетіла, бо почула чудовий запах. Діти, бджілка дуже працьовита комаха. Пропоную і вам попрацювати. Вона запросила нас на галявину, де квітнуть квіти, тільки ці квіти треба зібрати. Погляньте, вверху знаходяться кружечки різного кольору. Необхідно відшукати кружечок потрібного кольору і вставити в квіточку. Якого кольору квіти на галявині? Так, синього, жовтого, помаранчевого. Яку серединку треба вставити в квітку синього кольору? Синю. Чому? Бо квітка синя, і серединку вставимо синю. А в жовту квітку яку вставимо серединку? Так, жовту. А в помаранчеву? Правильно, серединку помаранчевого кольору. Які гарні квіти ми склали. Бджілко, чи правильно діти зібрали квіточки? Бджілка говорить: так, молодці дітки. Скільки квітів на галявині? Три. А скільки бджілок? Одна. Чого більше? Квітів більше. На яку геометричну фігуру схожа серединка квіточки? На коло. Молодці. Діти, а ось на галявину викотилися кулі. Скільки куль? Дві. Діти, ці кулі однакові чи різні? Правильно, кулі різні. А чим вони різні? Різні за кольором. Одна куля червона, а друга яка? Синя. А ще різні за розміром. Червона куля яка? Велика, а синя маленька. Молодці. Наші кулі покотилися далі, адже їм нічого не заважає, і вони добре котяться.
А на галявину прилетіли хто? Метелики. Але метелики якісь незвичні. Чим ці метелики незвичні? Вони розміщені в геометричних фігурах. Якого кольору метелик у великому колі? Так, зеленого. Якого кольору метелик у маленькому колі? Червоного. Якого кольору метелик у великому трикутнику? Жовтого. А якого кольору метелик у маленькому трикутнику? Синього. Молодці, діти! Дітки, бджілці сподобалося з вами гратись і навчатись, але їй пора працювати, збирати медок. Скажемо їй до побачення. Дітки, хто прилітав у гості до нас? Бджілка. Що ми робили для бджілки? Складали квіти. Ось скінчилась наша гра. Все, прощатись нам пора. Будем завтра зустрічатись. В нові ігри будем гратись. До зустрічі, малята!